До чого призведуть євро всякі інтеграції, вже призвели. Вступ в ЄС і НАТО. Коротко. Збільшення кількості мігрантів, зменшення етнічних українців, також закриття підприємств через корупцію, також підвищення податків, ув'язнення підприємців та переслідування інакомислячих, також збільшення видатків на оборону, обслуговування країн НАТО, а не своєї оборонної системи захисту. Ось що буде відбуватися у майбутньому, коли ми з великої потужної країни перетворилися на саму найбіднішу країну у світі. Але ми обов'язково відновимо свій не тільки ядерний статус, але втрачений статус за часів 1941-1918 років. І не потрібно нас лякати санкціями через те, що ми здобудемо ядерну зброю. Нас санкції не лякають, як і не лякають жодні санкції стосовно того, що будуть заборонені такі ідеології, як демократія та лібералізм, і прирівняні до нацизму та комунізму, як і їх пропаганда, є дуже небезпечною для основ національної безпеки України. Ми вважаємо, що тут не місце міжнародним корпораціям.